Yeah, Justin Diamond, Alvin, let's go. Yeah, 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 yeah. I'm in the whip with a thotty, looking like Sky Bree, she got a body, ayy. And she been calling me daddy lately, want me to put her in Cartier's, and the deserve it. Put in work for the money, she earn it. Give me top every night, lip service.
І Олексій Черненко, восьмий Раміз Гусейнов, четвертий Михайло Харачура, десятий Юрій Головко, тринадцятий номер Павло.
I gotta block these, she worth it.
Теж Колядич намагався загрожувати, виконував е, закидання до штрафної площі і від Ігоря Брюханова. Зокрема, в той же момент із ударом Віталія Колядича у ближню дев'ятку ще на старті зустрічі. Але зараз AppStudio рахунок все-таки відкриває команда номінальних господарів. Андрій Клочко, друзі, замикає простріл низом із лівої бровки від Івана Петренка. Андрій Клочко, дев'ятий номер AppStudio, відкриває рахунок. Перехоплює м'яча. двадцятий номер Рогачов, синю стану гори. Передача йде до штрафної площі. Накриває Колядич, влучає в Петренка, і Петренко м'яча підхоплює, розпоряджається на Андрія Клочка, той влучає в голкіпера, добивання і відзначається Денис Домбровський. чотирнадцята хвилина, два нуль на користь AppStudio. Денис Домбровський. Не підбирає, це двадцятий номер Рогачов. Довгий пас. Харачура в штрафній зоні. Харачура. Не дається йому пробити. Павло Чуркін чекає свого співрозмовника вже. Удар від Головка. Гол, друзі, Гора забиває. шістнадцята хвилина. Юрій Головко знову, знову він відзначається за команду Віталія Колядича. У другому турі поспіль забиває Юрій Головко. Пригадували ми вже його суперрезультативність минулого туру із покером у ворота Легіона. А Гердов. Смирнов теж підтримує капітан цю атаку.
Відзначалися за Ап-Студіо. Суперник же Ф К Гора відповів одним взяттям воріт за чотири хвилини до завершення першого тайму. Зараз гол! Зараз гол! Гол номер два в цьому матчі від Юрія, від Юрія Головка. І на табло, друзі, ми маємо вже паритет. два два. Ф К Гора робить камбек. двадцять друга хвилина, дубль від десятки Юрія Головка. Переграє він кіпера Ап-Студіо Богдана Закревського на лаві запасних. Клочко йде центром, а не пройшло рішення праворуч, два в нуль вихід від Гори. Драганчук віддає Головко. М'яч. М'яч опиняється у воротах. Головко. Головко. Головко, друзі, десятий номер знову. Обрізався Ап-Студіо. Втратив м'яча Андрій Клочко. Тим самим вивівши відразу двох опонентів на свого голда Віталія Колядича, виходить у лідери. Рахунок три два. Хет-трик від Головка. Зараз Колядич на побачення. І чотири два стає рахунок. Кеп. чотири два Гора Ап-Студіо. двадцять четверта хвилина. Ще раз відзначу. Дві-три хвилини тому ми ще мали два. Віддає на Гердова. Петренко. Клочко. Коцаренко в штрафній площі. Простріл і гол. Та ж двадцять шоста хвилина. От як швидко. Напрочуд, напрочуд швидко. П'ятий польовий в Ап-Студіо дає плоди розіграш у штучній більшості. Забиває втретє колектив Олександра Смирнова в першій же атаці з п'ятим польовим. Продовжується, друзі, гра після тайм-ауту. двадцять сьома хвилина розпочалася. Гра за бокової. Колядич. Колядич відправив м'яча ударом низом у ближній кут воріт Богдана Закревського. п'ять три. п'ять три. Різниця в плюс два голи. Повертається до номінальних гостей. Тільки-но Ап-Студіо із п'ятим зменшив різницю до мінімальної. Суперник взяв тайм-аут і за кілька секунд після Гердов із центрального кола праворуч повернув Петренко. Буде відкладений фол для Гори. Клочко. Коцаренко. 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 Забиває Мирослав Коцаренко. Стане рахунок чотири п'ять. двадцять дев'ята хвилина. Знову відрив мінімальний у Гори. Мирослав Коцаренко, автор голу номер чотири від Ап-Студіо.
Для Гори аут розіграє Колядич з ближнім. Драганчук повертає. Ринувся опонент на Колядича. Тут поспішив м'ячем розпорядитися. Підхід від Апстудіо. І висловлював невдоволення Домбровський Коцаренку, що не опинилися його у позиції, з якої можна було. Гол! Ще один гол забиває Апстудіо. А отже, паритет буде відновлено. п'ять п'ять. тридцять четверта хвилина. І вже колектив Олександра Смирнова чинить свій камбек. Продовжується, друзі, гра після тайм-ауту близько чотирьох хвилин до фінальної сирени. Магдич повернув Горі. Магдич доставляє Харачура. Все ще порожні там ворота. Але зосереджується Сергій Г. Магдич у ближній. Це що у цій бровці правій. Кутовий. Колядич. Ще один рикошет за межі поля на правої бровки. Домбровський. Домбровський чекає на пас Мирослав Коцаренко в центрі володінь Новікова. Новіков просить партнерів стежити за Коцаренком, але зараз він забиває Мирослав Коцаренко. За двадцять дев'ять секунд чистого часу до фінального свистка, друзі, Апстудіо відзначається в шосте шість п'ять. Остання команда лідирувала ще на чотирнадцятій хвилині. Але зараз уже заключна, вирішальна. І шостий гол забиває команда Олександра Смирнова. Мирослав Коцаренко робить шість п'ять. Вгори є сімнадцять секунд чистого часу. Харачура. Харачура.